І знову добрий день. Урок номер 4. Як ваші справи? Як домашнє завдання? Впевнена, що всі впорались, але, як і обіцяла, ще раз все перевіримо. Тому читаю я, а ви за мною повторюйте. I have a bike. I have a lime. We came late. We go home. I hide a kite. We save some time. Так вийшло вдома у вас? Чудово. Сьогодні дещо поговоримо про правильну вимову. Скажіть, ваша ціль бути доповідачем на конференціях чи вести свій відеоблог англійською? Це абсолютно реальна ціль, до речі, але яка вимагає серйозних часових вкладень. І перший крок до цієї цілі – це підготувати доповідь, озвучити її, чи серію відео підготувати українською мовою, рідною. Бо якщо рідною виходить не дуже, то іноземною тим паче. Але повертаємося до звуків. До доповідача ще треба дорости. А ви зараз на рівні дитини, яка лише вчиться вимовляти перші звуки, слова, будувати простенькі речення. Тож не ставте до себе вимог, як до дорослого доповідача. Ставте до себе вимоги, як до маленької дитини. Якщо у вас є можливість переглянути свої дитячі відео чи відео ваших дітей, яким було 2, 3, 4 роки, то ви побачите, що більшість звуків вони вимовляли неправильно. Але що більше діти вправлялись, говорили і говорили, то більше тренувалися необхідні м'язи, і звуки виходили все правильнішими і правильнішими. А іноді хтось і до логопеда ходив. От, до речі, хтось з вас ходив до логопеда? Напишіть в коментарях. От мої двоє доньок ходили, щоб звук «р» зокрема поставити. А всі інші проблемні звуки, о боже, так було багато, і с, з, і ш, ж, і с, ш, і г, х, як зараз згадаю, глобчик і хлобус, то ми разом змогли поставити завдяки регулярним вправам, в тому числі ось цієї гарної книжечки, яку я зараз використовую у роботі з іноземцями, навчаючи їх української мови. Тож не треба зациклюватися над тим, щоб говорити без акценту. Ваше головне завдання – імітувати, імітувати і ще раз імітувати. І старатися говорити настільки зрозуміло, щоб ваш акцент не заважав іншим людям вас зрозуміти. Тому говорити без акценту, от якраз це насправді нереальна ціль. Ну хіба що ви народилися і провели в англомовному середовищі от в садочку та в школі от перші 5-7 років вашого життя, ну або ви вже років 10-15 живете за кордоном, системно працюєте над своєю англійською вимовою, ще й бажано з логопедом. Але хіба у вас є ціль приховати той факт, що ви з України?
От британці та американці завжди впізнають, що я не їхня, що я не британка, не американка, але завжди хвалять мою вимову. Що от ви так гарно англійською розмовляєте, звідки ви? І я гордо відповідаю, що я з України. Тому акцент, фонетика – це мова землі, це хребет мови, не треба його ламати. Цим треба пишатися. Ну і, звісно, працювати над правильною вимовою звуків тієї мови, яку ви хочете опанувати. Тому от розкажу вам сьогодні такий невеличкий секрет, як відразу на вищий рівень свою вимову, своє звучання англійською мовою от, піднести на рівень вище. Для цього достатньо поставити хоча б от декілька таких от базових звуків, і вже зовсім інше все, все буде інакше. Я вам говорила про звуки Т і Д, що це не зовсім українські звуки Т і Д, це так звані альвеолярні звуки, тому що для того, щоб їх вимовити, кінчик язика потрібно не в зуби упирати, а в такі горбики над зубами, які називаються альвеоли. От потренуйте ще раз. Т, Д, не Т, Д, а Т, Д. І от сюди до цих звуків відносяться і звуки Н і Л. Тому це не будуть українські слова тарілка, це буде тарілка. Це не буде український звук, ну, в слові дим, д, дим. Це буде дим. Це не буде нива, це буде нива. Це не буде липа, це буде липа. От потренуйтеся на українських словах, почитати. Тарілка, дим, нива, липа. Прочитайте ось цих два слова. У вас є транскрипція, як підказка. Англійською це у нас буде hide і time. Але якби я їх прочитала з українським акцентом, таким яскраво вираженим, це було б time і hide. Ну, зрівняйте. Time і time. Hide і hide. А ще, до речі, зверну увагу на звук «х». Він дуже близький до українського, тому нічого страшного, якщо будете вимовляти як український. Але тим не менше, якщо візьмемо слово українське хліб, от прям прикладіть зараз руку до горла. Цей звук твориться в горлі. Хліб, хата. А тепер вимовте його з англійським акцентом, і звук «х» він буде творитися не в горлі, а в грудях. От опустіть руку туди нижче собі на груди. І от скажіть українське слово хліб. Такий грудний звук. Хліб. Аж діафрагма напружується, наче хоче виштовхати повітря з себе. Хліб. Хата. Hide. Тому це не буде hide, коли в горлі твориться звук х. Hide. А це буде hide.
Hide, time. Тому от Т, Д, Н, Л, Х. Якщо вже поставити, це вже буде супер просто. Рухаємося далі. Сьогодні продовжимо розглядати, розбирати першу букву, букву A. Це у нас голосна буква. І ось заповнимо поступово, звісно, не все разом, таку табличку з 8 стовпчиків. Тут у нас будуть всі правила читання цієї букви, всі в одному місці, буде дуже зручно, можливо, навіть потім собі роздрукуєте, щоб потім все під рукою було. Тому почнемо. Вже про відкритий склад ви знаєте, тому цю частину таблички вже зараз можемо і заповнити, що в відкритому складі буква A читається так, як вона називається в алфавіті, це буква A. І от декілька прикладів. Lake, ви знаєте, що це озеро. Make, щось створювати, виготовляти, робити. Save, зберігати щось, відкритий склад, все зрозуміло. У нас є винятки, пам'ятаєте, слово have, мати, володіти, і слово many, many, багато. І от сьогодні поговоримо про букву A у закритому складі. І у закритому складі вона буде читатися як такий гарний, широкий звук Е, для якого треба, щоб щелепа опустилася вниз, як в слові have. Бачите, знак такий самий транскрипції, але просто то відкритий склад і виняток, але звук той самий. Have. Ну, зараз будемо тренуватися. Як прочитаємо ці слова? Ham, land, sad. Тому закритий склад, пам'ятаєте цей звук, щелепа йде вниз, прям опускається. Можете прям підкласти долоню собі під щелепу і контролювати, щоб вона опускалася вниз. Читаємо разом. Bag, map, rat, bank, land, sand, mad, end, dead, flat, fan, fat, bat, sad. Повчимо декілька слів. Sad – сумний. Sand – пісок. Пам'ятайте, що завжди звертайте увагу на знаки транскрипції. І от так воно в природній спосіб собі легше запам'ятається. Map – карта або мапа, як ми кажемо. Отже, відкритий склад, закритий склад. Тепер у вас є групи, ну як пари слів, практично однакові слова, але у закритому, відкритому складі. Тому от зараз поставте відео на паузу і прочитайте їх вголос.
Прочитали? Тепер я читаю, і ви ще раз читаєте разом зі мною, перевіряєте себе і тренуєте звуки. Fat, fate, get, gate, hat, hate. От на слові hat щелепа рухається вниз, на слові hate не рухається. От усюди, де відкритий склад, де звук A, щелепа не рухається вниз. Gam, game, dam, dame, gel, gale, fed, fade, gap, gape, rap, rape. Повчимо ще декілька слів. Hat – капелюх. Bag – сумка. Прочитайте це речення. I have a hat. I have a hat. Тепер ось це речення прочитайте. I have a bag. Ну і тепер не просто прочитати це речення, а ще й транскрипцію написати. Пам'ятайте, що всі наші уроки практичні, тому я розраховую, що ви дивитесь, сидите десь за столом в зручному місці, і у вас є ручка, папір, олівець, і ви працюєте. Тому прочитати і написати транскрипцію. I have a hat and a bag. I have a hat and a bag. A hand. Two hands. Зверніть увагу, слово two, два, дві, це теж виняток. Two hands. Ще познайомимося з буквосполученням. Букви S і H, вони дають нам звук Ш. І він позначається в транскрипції ось таким цікавим значком Ш. Тому як прочитаємо ці слова? Bash, lash, gash. Як ці слова прочитаємо? Shine, shake, бо склад відкритий, пам'ятаєте? А напишіть ще транскрипцію до цих слів. Shine, shake. Поговоримо ще раз про букву цю A, яка не завжди є просто буква, це ще може бути артикль, а ще ця буква може бути в ненаголошених складах. Коли слово складається з двох, трьох, там, чотирьох складів, не можуть бути всі голосні наголошені. Так от в ненаголошеній позиції буква A читається так само, як то артикль, такий собі розслаблений український звук Е. Е.
Ось дивіться, яке у вас є гарне слово. Я вам зробила підказку, як наголос, куди буде падати наголос. Тому одна буква A буде наголошена, інша не наголошена. То як це слово ми прочитаємо? Це буде слово parade. Тому друга A у відкритому складі, тому це і буде A, а перша A не наголошена, тому це буде parade. Тренуємося далі. По рядочку читаємо. Home. Love. Love червоним, бо це виняток, пам'ятаєте? Love. Dash. Pine. Sad. Mute. Mad. Kite. Go. Далі знову два винятки. To. Have. Tube. Taste. Lash. Сподіваюся, що ви вже впізнаєте, де відкритий склад, а де закритий склад. Цікаво вам ще одне слово. Теж два склади. Як його прочитаємо? Advise. Advise. Тренуємося далі. Читаємо речення. От ви вже молодці, ви читаєте речення. Похваліть себе обов'язково. Спочатку ви, потім я. Ви себе перевіряєте. Потім разом зі мною ще й читаєте. I have a lamp and a hat. I like ham. I like handmade hats. I drive home. Підсумуємо сьогоднішній урок. Значить, ми пригадали букву A у відкритому складі і розібрали букву A у закритому складі, що вона читається як такий гарний широкий звук Е, коли щелепа рухається донизу. Ще ми поговорили про звук Ш, що він передається буквосполученнями SH, Ш. І ще про те, що у ненаголошеному складі буква A читається як Е. От вгорі таблички я це написала. Так, у ненаголошеному складі це у нас Е. І тепер домашнє завдання. Вам потрібно погрупувати ці слова у два стовпчики, де буква A у відкритому складі і читається A, і де буква A у закритому складі і читається як E. Звісно, що наступного заняття ми це все перевіримо, але, будь ласка, зробіть і тільки потім перевіряти, а не просто слухати. І для вас ще така tongue twister, це чистомовка або скоромовка. Якщо швидко читати, то буде скоромовка, але все одно тренуємо звук Е. Я в цій скоромовці, чистомовці відмітила слова зі звуком Е червоним. Тут ще є слово at, де теж буква A і нібито як відкритий склад, але це теж буде виняток, вона читається як at.
Тому скоромовка, чистомовка про котика, жирного кота, який сів на килимок і з'їв жирну мишу, чи жирного щура, точніше. Тому це буде ось так. A fat cat sat on a mat and ate a fat rat. Тепер спробуйте швидше дещо прочитати. A fat cat sat on a mat and ate a fat rat. Коли ви читаєте цю чистомовку, слідкуйте, що там, де звук «е», щелепа опускається донизу, а там, де, зокрема, слово «ate», щелепа не рухається. Тому ще раз, повільно разом. A fat cat sat on a mat and ate a fat rat. Ну і тепер швидше. A fat cat sat on a mat and ate a fat rat. Тож тренуйтесь, розважайтесь, практикуйтесь. Бажаю вам гарного настрою та успіхів у вивченні англійської мови. І до зустрічі у наступному уроці.